Всіх вітаю, хто дивиться це відео. Воно буде присвячено тому, як я буду ремонтувати цей шатун. Я міг би це відео десь втиснути в інше відео, але вони і так великі у мене по півгодини по ремонту, по ремонту мотора зет ікс чотирнадцять. Я ще більш точно переміряв нутроміром, ось нутромірчик. Коротше, ще більш точно переміряв, не буду зараз мучитись і показувати. Коротше, це третій шатун, який, в якому провернувся вкладиш. Да? Стопори пообривало, і вкладиш тут провернувся. І начебто тут поверхня рівна у мене, але якщо міряти посередині, а потім нутроміром виходити на края, то ці края вони завалені, коротше, на сотку по діаметру. Тобто з краю на сотку більше, ніж посередині. Ще нагадаю, що при нагріві цей шатун, він трошки в розмірі зменшився, тобто він якби усівся. Але все одно мені треба буде щось видумувати, щоб ці всі зазори компенсувати. І плюс я вирішив шліфанути оцю поверхню, щоб вона була рівна. Ось, для цього я зробив, ну як зробив, у мене було все це, це такий міні-шпіндель, дрелька, все шківочки. Купив ось такий алмазний круг. Він зараза коштує десь біля трьохсот гривень. Він, коротше, стопроцентний алмаз тут. І зернистість, я не пам'ятаю, здається, тридцять п'ять сорок. Ну, дуже мілкий. І я їм вже попробував. Ось так у мене вставляється така планшайба. Тут все зробив, коротше, все затискаю. Перед тим, як поставити шатун, все це індикатором виставляється, все рівно. Я потім покажу, як я виставлю, все це продемонструю. Я спробував шліфануть. Ну, ось така у мене була, це, здається, з планети нижня головка шатуна. Кільце таке, воно зношене, не потрібне. Я його, коротше, зажав тут. І якщо видно, чистота просто бомба. Ось. Звісно, для роликів цього недостатньо, щоб, наприклад, шліфануть і щоб воно працювало, але іноді китайські підшипники мають таку якість. Тобто, а <clears throat> для того, щоб поставити вкладиш на таку поверхню, то це буде, ну, просто чудово. Тому, якби провів такі іспити стосовно шліфовки, все виходить, і буду зажимати сам шатун.
Це буде ще та історія, бо треба його вирівняти ще по верхній головці шатуна. Це все індикатором я буду їздити, дивитися, щоб все було, щоб він не отак стояв, не отак, не отак, щоб він чітко рівно стояв відносно навіть у цієї осі. Відштовхуватись від цієї бази я не буду, так як тут воно вже, скажімо так, припалене, да? Цей шатун. Гайки старі у мене. Нагадаю, що гайки я нові заказав, бо тут різьба на гайках така. Болти якби нормальні, а гайки я нові заказав. Все вибираю скільки можу для того, щоб ну, рівно, рівна поверхня получилась, щоб не було тут бочки. Тобто у мене тут бочка, вона якби обратна бочка. Саме головне зараз це мені виставити. Тут все у мене стоїть чітко по осям відносно цієї, ну, коротше, паралельно. Осі шпінделя і ось цього шпінделя маленького. Все це раніше на відео я показував, як я це виготовлював. Тут така площадка є для, для того, щоб індикатором бігати і дивитися, що воно оця ось стає не отак, не отак, не отак, а що вона рівно стоїть. Все. Зараз ставлю шатун, чітко його там вистанавлюю по індикатору, показую. І саме головне, що у мене нема, якби, ну, похибки не повинно бути. Навіщо я це кольцо демонстрував, ставив? Я боявся, що буде дробить, буде щось воно плигать. Я ще індикатором перевірю це кільце, наскільки воно рівно, сотка в сотку його шліфануло. Ну, взагалі ніякого шуму не було, тобто нічого не било, шпіндель без люфта, тут же зажато все, воно чітко зайшло і чітко вибрало метал, ну, по кругу все красиво. Якщо на, бачите на перелів світла, то ну, там, коротше, пісня. Отаку пісню, але ще й в розмір. Якщо тут я від фонаря протачував, шліфував, точніше, то тут треба все в розмір. Мінімальну кількість металу треба зняти, для того, щоб потім на вкладишах там менше... Ну, зі вкладишами то потім вже покажу. То таке відео буде, не знаю, його треба буде викласти тоді, коли я вже на цьому мотоциклі буду їздити. Поставив шатун на цю плиту. Ось все вирівняв. Краще я не можу вирівняти, бо поверхня тут взагалі не ідеальна, бо це дві частини, плюс навантаження від, від гаєк, якісь ступеньки, коротше, щось воно плигає, але все воно якби в нормі. Не зразу мені вдалося поставити, мені прийшлося тут підкладати ось таку фольгу.
Чому я це зробив? Тому що мені треба відплясуватись від цього отвору під палець. Тобто цей отвір повинен бути, е, ну, тобто ось, наприклад, у нас палець поршневий, тобто він повинен у нас ось так ходити, а не отак ось. Якщо буде воно не соосне, оця ось, ось е, шліфовки з осю пальцю, то при роботі поршень, ну, буде отакі канделябри виплясувати, коротше, палець, поршень. Ось тому багато разів я тут пробував це вирівняти. І в мене все вийшло. Просто шикарно. Я просто не знаю, я думаю, що після цього шатуна мені захочеться зробити і остальні. Ну, не буду я це робити. Реально, це дуже довго все. Ось тому підклав тут пластинки такі і все вирівняв. Так, показую, що по бієнню. Зараз я світло може виключу ось так. Тобто, якщо я отак обертаю, то воно там пригає по тим ступенькам, з бугеля на шатун, з шатуна на бугель, але так як мені треба зняти три сотки, воно, коротше, його зніме. Ну, воно якраз дві з половиною, три б'є. Ну, коротше, я е, краще виставити не можу. Саме головне це оця поверхня, яка зверху йде, і нижня. По бокам там завжди воно більше, там якісь ступеньки, воно там взагалі, е, ну, тиску від поршня там нема. Там просто, скажімо так, масляні холодильники якби зроблені. І, і вкладиші такі ж самі. Все, я нічого вже знімати тут не буду. Чому я тут пластини підкладував? Тому що о, для того, щоб вийшов оцей круг, тут у мене такий обойма підшипника, тут шайба, це все наклей, я приклеїв до шатуна для того, щоб удобно було, щоб воно не розпадалось. Це все спрацювало, дуже класно вийшло. Тому я просто оцю плиту відкручував, підкладав шайби для того, щоб зараз продемонструю. Так, ось я виходжу, ставлю, ну, наприклад, ось так шатун ставлю. І поїхали міряти. Зараз я настрою і покажу. Так, ось я демонструю. Я цей, цю верхню головку шатуна я і зверху міряв, коротше, і тут він був. Коротше, все вирівнялось, показую, що в мене виходить. Якщо видно, це заважає. Ось двадцяточка у нас. Ось я йду до кінця і виходжу. Все працює, ось показую, що все працює. Індикатор настроєний.
Це саме головне, що треба робити, відплясуватись від цієї головки. Бо так як у мене не буде вона протачуватись, якби я протачував і це, і це з однієї установки на спеціальному станку, та можна навіть і тут це зробити. Ну, понятно, що тут у мене з пальцем все гаразд. Ось. Я пальця не міряв, але просто воно ідеально тут все працює. Тут дуже-дуже щільний такий зазорчик для смазки. Ось. Після того, як я тут демонстрував таку шліфовочку гарну, я нічого не трогав, тут нічого резцедержатель не чіпав, все тут настроїв, це вирівняв. І тому, коли вже все точно, все рівно, зараз іще раз нутроміром міряю внутрішній отвір, і мені треба зробити сорок один і чотири сотки. Не більше, не менше. Питання будуть, мабуть, більше у мене з нутроміром, бо на ньому дуже треба біля десяти разів переміряти в різних положеннях, щоб побачити, що чітко розмір, ну, той, що треба. Все, убираю стоечку індикаторну і починаю обережно шліфувати. Я думав, що при шліфовці воно візьме середину, як повинно, якби. Але так як воно таке все криве, косе, все ступеньками, воно буде брати де завгодно. Ну, в будь-якому випадку я починаю розточувати, шліфувати. Фінальний замір. І ще раз мікрометром сорок один по нулям. Зараз я тут буду плясати обережно і ось, коротше, нуль, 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 б'є до нуля і все. Ось бачимо, да? Зараз обережно виймаємо без різких рухів. Так, і йдемо до нашого шатуна. До речі, ця стойка, я не знаю, як інша, але ця китайська, якщо ти отак відміряєшся від мікрометра, то стоечка в такому ж положенні повинна і отвір виміряти. Якщо ти її поставив отак будеш міряти, то вже по-іншому все буде. Так, поїхали. Зараз ми її туди. Так, все, стоечка на місці. Шатун у нас стоїть ось так, тому ми і міряємо так.
Коротше, плюс чотири сотки, якщо видно. Ну, трошечки там десь пару мікрон не доходить, ну, це я вже, вже не буду. Ось я просуваюсь туди далі, вже до середини дійшов. Ми бачимо ті ж чотири сотки. Так, зараз вже на той край виходжу. Так, все, біля того краю. Все, я бачу ті ж чотири сотки. Ось я висовую, висовую чотири сотки, чотири, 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 чотири. Опа, все. Фух. Скажу, що не все ж, звісно ж, так просто. Спочатку почав шліфувати, у мене там більше зняло, тут з краю менше. Ну, все переміряв, тут трошечки додавав, додавав, відтоді вийшло, що е, все одно це якесь мистецтво художнє, бо ну, воно все, метал трошки напружується і тут, і тут. Тому треба переміряти і проганяти цей круг. Більше затримуватись там, де ще, ще ну, я не зняв. Але менше затримуватись там, де цей круг вже зняв більше металу. Тобто, ну, десь ось так я і вимірявся. В пределах там півсотки вона була нерівність, ну, конусність. І чомусь вона взялась більше там в кінці. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що я ж коли заходив туди, то я вже обережно в кінці так до цих меток доходив, щоб оцей болт не уперся в цю плиту. Ну, це такі мої заморочки, все зробив, все пісня. Я... Е, значить, що касаємо цього відео. Я показав, як це можна робити. Якщо у когось є питання, а навіщо ти розточив, а що це за вкладиші такі будуть, то це у мене буде далі. Це все я одним відео це зроблю, те, що буде далі. І, мабуть, в тому відео буде вже конечний результат, це якби їзда на цьому мотику. Це буде гарантія того, що це все, що я роблю, ну, що вона має сенс. Не то, що я там зробив і відео не виклав, як я їжу. Ну це вже зовсім інше відео буде. А це відео я завершую, тому що все у мене вийшло, все дуже гарно. Я обрав тут п'ять соток. Тобто у мене була тут в мінусі одна сотка посередині. І я обрав цю сотку і ще чотири. Тобто всього п'ять соток обрав. Знімаю, розбираю. А ви дивіться слідуще відео моє.